Далі до нічної атаки Сил оборони на Підмосков'я. Саме ця нічна атака, ймовірно, мала за мету уразити військову частину шість один дев'ять дев'ять один та складські приміщення п'ятсот сорок дев'ятого З Р П. Про це повідомляє телеграм-канал «Народний спротив України». За інформацією джерел, на цих об'єктах зберігалися нібито іранські ракети «Фатех триста шістдесят», поставки яких були підтверджені вже джерелами в Є С та високопосадовцями Ірану. Цілі були за попередньою інформацією успішно, успішно уражені, проте ця інформація не підтверджена і поки що потребує все ж таки ідентифікації. Далі про те, що Росія через атаку дронів дійсно, що почалася вночі десятого вересня, тимчасово зупинили роботу аеропортів Внуково та Домодєдово в Москві, а також Жуковський у Московській області. Вони не приймають літаки, а також не відправляють рейси згідно з розкладом. У Домодєдово пасажири, які мали вилетіти до Ізраїлю, що опівночі досі сидять в аеропорту з дітьми. Вони скаржаться на відсутність їжі та елементарних зручностей. На ситуацію звернуло увагу видання «Астра». За даними журналістів, у найбільшому московському аеропорту Домодєдово затримано щонайменше десять рейсів. Причина затримки – це масована атака дронів, що сталася цієї ночі. Серед інших на кріслах у залі очікування вже близько дев'ятої години свого рейсу чекають пасажири, які мали опівночі вилетіти до Тель-Авіва. Вони скаржаться, що спочатку реєстрацію на рейс перенесли на сьому ранку, але у призначений час вона так і не розпочалася. Поскаржився Астра один із пасажирів, процитую його слова українською мовою: «Сидимо тут з дітьми та вагітними жінками. Представників авіакомпанії немає, нас не годують, не розселяють. Телефоном кажуть, що не раніше, це станом на одинадцяту тридцять ми полетимо. На табло в аеропорту написано, що реєстрація о сьомій ранку, але нікого немає, стійки порожні. Поки що не зрозуміло, чи досі там вони ще перебувають і сидять». За даними Росавіації, саме Домодєдово, Внуково та Жуковський тимчасово не приймають і не відправляють літаки. У період тимчасового закриття трьох аеропортів московського регіону на запасні аеродроми пішли сорок вісім рейсів, стверджують там. Так, як видно з повідомлень російських ЗМІ, з аеропорту Внуково затримуються вильоти понад двадцяти п'яти рейсів, а в мережі з'явилися кадри з димом та полум'ям на території Жуковського. Горить, очевидно, в районі злітно-посадкової смуги. Раніше повідомлялося, що в ніч на десяте вересня, ще раз наголошу, дрони атакували низку областей у Росії. Вибухи та робота П П О фіксувалися у дев'яти регіонах Р Ф, в тому числі у Брянській, Липецькій, Тульській та Московській областях. У Міноборони Російської Федерації запевняли, що протягом ночі вони нібито знищили сто сорок чотири безпілотники літакового типу. Далі про опалювальний сезон, який буде найважчим. Шмигаль зробив невтішний прогноз на зиму. Енергетична стійкість України буде одним із найбільших викликів під час цьогорічного зимового періоду. Про це сказав прем'єр-міністр Денис Шмигаль під час прес-конференції.